Чого я зараз хочу найбільше в світі? Миру і тепла, почути б думку світлої пророчу, що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде стрілянини, а буде щастя і радість між людьми, що прийдемо. До світлої години. Щасливо і любо заживемо ми. Ви уявляєте, яке це щастя буде? Працюють всі, у всіх достаток є. У вихідні відпочивають люди і роблять щось цікаве. Щось своє енергія у творчість перелється, краса душі воскресне, оживе і зовсім інше в нас життя почнеться. Над світом рідна пісня попливе і заворожить ласкою своєю і зачарує. Ніжністю серця, ми заживемо дружньою сім'єю, не буде щастю меж ані кінця. І будуть в нас рости здорові діти, щасливі, мудрі, добрі, золоті. Ми будемо їх успіхам радіти. Вони ж щасливі будуть у житті. Я хочу миру над усе на світі. Я хочу тиші спокою у сні. Я хочу цьому світові радіти, щоб солов'ї співали на весні. щоб рідна мова всіх нас об'єднала. Чарівні квіти всюди зацвіли, моя земля тривог і бід не знала, а люди всі щасливими були.